Божа любов всюди, навіть у пеклі. Чому іноді людині треба постраждати, щоб ожила її душа, розумом зрозуміти непросто, але що це так, сумніватися не доводиться. Це досвід. Є в книзі «Луг духовний» блаженного Івана Мосха розповідь про розбійника, який скоїв безліч злочинів, а потім, розкаявшись, прийшов до ченців-пустинників з проханням прийняти його і дати можливість спокутувати свої злочини постом і молитвою. А злочини його, слід сказати, були страшні. Багато було пролито крові. Тому влада тієї країни шукала його, щоб його покарати. І карою для нього мала бути смерть. Настоятель прийняв розбійника, який розкаявся, переодягнув у чернечий одяг і відправив молитися в печерю, де б його ніхто не міг знайти. Дев'ять довгих років провів колишній розбійник у виснажливих подвигах у посту і молитві. Радів настоятель про таке навернення колишнього лиходія. Але от читаємо в цьому творі, він знову йде в монастир до старця, який прийняв його і каже йому: «Чесний отче, зроби милість, поверни мені світський одяг і візьми назад чернечий». «Навіщо, чадо?» – запитав засмучений старець. «Отже довгих дев'ять років, як тобі добре відомо, я провів у монастирі, постив, скільки було сили в мене, стримувався і жив у безмовності й страху Божому. І я добре знаю, що милостивий Господь простив мені багато злочинів. Але от я щодня бачу перед очима хлопчика, який каже мені: навіщо ти вбив мене? Я бачу його у сні і в церкві, чую його голос, і немає мені спокою. От чому, отче, я хочу йти, щоб померти за хлопчика. Зовсім марно я вбив його. Взявши свій одяг і надівши його, він пішов з монастиря і прибув до міста, де був схоплений і на другий день страчений.
Дорогі мої, немає сумніву, що тепер душа його з'явилася перед Господом абсолютно чистою. Але все-таки можна було б запитати, кому потрібна була ця мука? Невже убитий хлопчик жадав помсти? Важко таке уявити, ще важче уявити, що страждань колишнього розбійника хотів Господь. Навіщо ж треба було йти і здаватися? Очисне, цілюще страждання потрібне було самій цій душі, і тільки пройшовши через нього, вона набула здоров'я і здатність увійти до життя вічного. Якщо ж говорити про того, кого з людей покарав Господь найсильніше, то не коливаючись назвемо людину на ім'я Ісус, тобто себе самого. Іноді кажуть, що Він постраждав безневинно. Це не зовсім так. Провина на ньому була величезна. Тільки не його провина, а наша з вами. І кажучи про його хресні муки, віруючі кажуть не про правосуддя, а про зцілення і відновлення занепалої людської природи, про очищення і відродження кожної душі, яка покаялася і повірила в Христа. Дорогі мої, Бог є любов, і будь-яка його дія стосовно людини є проявом любові, зокрема й покарання. Сенс його не в помсті, а в тому, щоб привести все-таки нас до спасіння. Бог, Він хоче нашого спасіння значно більше, ніж ми самі його хочемо. Бо кого Бог любить, того карає і благоволить до того, як батько до сина свого. Притча три дванадцять. Які гіркі слова, звернені до Богом обраного народу, передає нам пророк Ісая.
І що бити ще вас, що продовжуєте свою затятість? Уся голова у виразках, і все серце зачахло. Від підошви ноги до тімені голови немає у нього здорового місця. Виразки, плями, гнійні рани, неочищені і необв'язані і на пом'якшені єлеєм. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші на ваших очах з'їдають чужі, <clears throat> усе спорожніло, як після руйнування чужинцями. Ісаї один, п'ять, сім. Але якби жорстокі ці слова не звучали, кожному ясно, що вони продиктовані любов'ю і тільки любов'ю. Немає тут краплі ненависті, немає неприязні до непокірних чад своїх, а тільки щире бажання докричатися до їхньої совісті, пробудити від духовного сну, відвернути від того шляху, який неминуче приведе до загибелі. Бог супроводжує нас скрізь, навіть у пеклі. Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти. Псалом сто тридцять вісім, вісім. Багатьма скорботами належить нам увійти у Царство Боже. Діяння чотирнадцять двадцять два, учили апостоли. Тому, зустрічаючись у житті з бідами, стражданнями, нещастями, як чужими, так і своїми власними, не будемо висовувати гіпотези про те, за що ми чи чому так таке сталося. Тут ми ризикуємо вступити в дуже небезпечну зону і здорово нагрішити, приписуючи Богу свої власні вигадки. Найправильніша відповідь на всі ці питання – не знаю. Проте знаю, куди веде мене Господь. І якщо шлях у царство лежить через страждання, то нехай будуть благословенні вони. Любов не полонить, вона завжди залишає можливість вибору. Одного разу маленьке ягня побачило діру в загорожі, через яку могло пролізти тільки воно. Недовго думаючи, вистрибнуло і опинилося на волі. Радості не було меж. Ягня підстрибувало, співало, глибоко вдихало повітря, вказуючи, що дихає, вдихає свободу.
Яке гарне відчуття бути вільним! Так сказавши, воно побігло у незнаний край і зникло удалині. Поволі день схилявся до заходу, наставала темрява, приходила ніч і глибока темінь, нічого не було видно. У цій темряві воно на нещастя заплуталося у тернині і після багатьох намагань не могло, не змогло визволитися. Враз із цим прийшло почуття страху і потреби опіки. В одну мить, десь зовсім недалеко, ягеня відчуло якесь гарчання і важкий і лякаючий подих. Промінь світла, що відходило від місяця, стрімко прорізав цю темряву, і вже стало видно якусь постать із страшними обрисами, зеленими очима і виблискуючими зубами. Небезпека. Усвідомило ягнятко і почало намагатися утікати, що було сил. Але все намарно. Воно здійснило крик помочі і благало про допомогу. Небезпека насувалася все ближче і ближче. Прийшла думка про кінець свободи. Більше того, вже наближався кінець життю. На превеликий подив небезпека враз відступила, а натомість ягня відчуло чиїсь міцні, але ніжні руки, що взяли і пригорнули міцно до теплих грудей. Це був пастир. Його кликали добрим пастирем. Він нічого не питав, не домагався пояснень, не сварив, лише міцно притиснув до грудей, передаючи тепло, враз з ним також почуття безпеки і спокою. Незабаром були вдома. Пастир положив спляче, втомлене ягня у стайні, а сам далі сів біля вогню на сторожі. Наступного ранку усі просили, щоби добрий пастир залатав дірку у загорожі. Але на превеликий подив усіх він цього не зробив. Багато потім наближувалося до діри, багато заглядало крізь діру, щоб побачити щось інше, а може вдихнути іншого повітря. Ягня дивилося на них і не відповідало нічого. От лишень час від часу дивилося на свого доброго пастиря, бажаючи переконатися, що воно біля нього.
Незабаром вони всі вийдуть із кошари і будуть поза огорожею, будуть на свободі, та все ж будуть почуватися у безпеці, дивлячись час від часу за пастирем і переконуючись, що є близько нього. Любов не полонить. Вона завжди залишає можливість вибору. А якщо і ставить якусь загорожу, то для того, щоб вберегти і захоронити від небезпеки.
Ой, ви всі спрагнені, каже Писання, ідіть до води, Ісая п'ятдесят п'ять один. Ви, що прагнете Бога, йдіть із чистою думкою. Однак той, хто високо витає, нехай нею поглядає на землю своїм немічності. Ніхто бо не перевищить смиренного. Усе, що не у світлі, те в темряві і в мороці. Отож, коли нема смиренно мудрости, то всі наші намагання в Бозі суєтні та некорисні. Коли у вас відберуть родину, гроші, посаду і статус, і все, що важливе у світі земному, що ніби робить вас людиною в очах вічних, що тоді з вами буде? Який подих ви відчуватимете на своєму плечі, якщо від вас відречуться? Інколи ми нарікаємо, що такі самотні у власних нещастях. А що ми скажемо, якщо відчуємо цілковиту, раптову неочікувану самотність? У відомому творі Івана Багряного «Сад Гетсиманський» один з головних героїв сміявся, коли нелюди слідчі в таборі знущалися під час його допитів, відібравши на перший погляд усе, навіть посягаючи на честь. Та він сміявся не тому, що втратив глузд, а тому, що у нього не могли відібрати головного – внутрішньої волі. Як неможливо, щоб коли хтось дивиться на сонце, у нього не світилися очі, так і той, хто завжди входить в простір серця, не може не просвітитися. Сонце уже всередині нас, і важливо, як тільки ми його розпізнаємо і очистимо, ділитися цим сон-, сонячним теплом з усіма довкола, а особливо з тими, хто не вірить в його існування в кожному. Адже ті, хто не вірить, найбільше потребують сонячного світла і тепла.
Символ зовнішнього і чуттєвого тілесного навчання, дорогі мої, це Старий Завіт, а Святе Євангеліє, тобто Новий Завіт, це символ уважності, тобто чистоти серця. Так і ми можемо прийти до уважності і чистоти серця, спочатку опанувавши своє чуттєве та тілесне. Опанувати не означає відразу приглушити, стримати. Спочатку варто було б його пізнати, дослідити. Адже добрий танцівник не той, хто чітко мавпує рухи вчителя, але той, хто відчуває своє тіло, знає його здатності та немочі і вміє гарно їх виявити чи приховати. Так створюється унікальний пластичний і гармонійний танець, а не десятиліттями завчений та відточений марш. Спочатку пізнати, розпізнати, а потім мудро скерувати. Коли ми в печалі від численних безсловесних помислів, то знайдемо полегшу й радість, докоривши собі правдиво й безпристрасно і розповівши про все Богові як людині. Вчинивши ці дві речі, знайдемо спокій. Спілкуватися з тим, хто найближче, чи це звичайна річ? Довіряти йому, ділити радості й печалі, дякувати, цінувати його, тобто Бога, знати, що навіть в найдрібніших деталях і найбільших провинах він все одно тебе зрозуміє і пробачить, міцно притискаючи до свого серця. Буває так, що численні безсловесні помисли руйнують твої так комусь потрібні дії. Вони породжують без, безпідставні перестороги, стають перешкодою перед справжнім спілкуванням. Ці помисли, як хижі стерв'ятники, кружляють над головою, шукаючи, де дзьобнути болісніше, а де звити величезне гніздо, щоби дати життя наступним поколінням. Ми інколи настільки занурюємося у свої недобрі помисли і здогадки, що не зауважуємо краси й потреби теперішнього. А незауважене з теперішнього теж потім може перетворитися на стерв'ятник, що витиме нове гніздо в голові. Ми шкодуємо за втраченим, забуваючи, що раніше воно було прекрасним теперішнім, яке ми не захотіли побачити через власні перестороги.
Усвідомити і прийняти себе недосконалого, але не змиритися, а прагнути очищення теперішнім і майбутнім. Зазирнути в очі людини, яка поруч, і побачити, що через неї дивиться на тебе Бог, який завжди поруч, який приходить до нас через ближніх. Святий Павло писав: якби ми самі себе осуджували, то нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас тим поправляє. Перше Коринтян одинадцять, тридцять один, тридцять два. Та Господь не тільки судить, але й дарує, здається, тоді, коли ми на це найменше заслугуємо. Так, Він теж нас поправляє. Тому пам'ятаймо про смерть, якщо можна безнастанно. Пам'ятаючи про неї, відкладемо печаль і всю суєту. Збереження ума і безнастанна молитва, безпристрасність тіла, тобто гидування гріхом, і майже всяка чеснота, що є у вас, якщо сказати правду, походять від цього. Тому згадаємо про смерть по можливості з кожним нашим подихом. Чого варті наші страждання, якщо вони так і не минають? Чого варті болі в тілі, якщо вони і так, і, як воно і так тлінне? Чи можуть муки бути вічними? Адже весь світ непостійний і змінний. Чого більше у нашому житті – тлінного чи вічного? Хоча краще запитати, що в нашому житті ми цінуємо більше, що впускаємо, тлінне чи вічне? Пам'ять про смерть – це не очікування смерті, дорогі мої, це більше цінування життя тут і тепер. Адже як мов, кожен момент чи слово, чи дія бувають вперше, так все можна статися останнім. Тому за життя варто також навчитися впускати до серця і душі більше вічного, щоб перед обличчям смерті ти міг усміхнутися і сказати: «Я готовий, назбирав за життя і зберіг усе найнеобхідніше вічне. Я йду у вічність уже сповнений вічністю». Горе внутрішній людині через зовнішню. Дуже бо ображають внутрішню людину зовнішні почуття. І образившись, вона завдаватиме ран зовнішнім чуттям. А коли зробив те, про що каже Писання, уже зрозумів те, що буває в спогляданні.
Як безсловесні помисли нас руйнують, так ми можемо руйнувати нашу душу своїми діями. Найбільша руїна та, коли ми духовні і ми тілесні живемо порізно. Тоді у людини відбувається розрив, і вона, як той кінь, що розкладається у Шарля Бодлера і його квітах зла, шкодить усім довкола. Поєднати духовне і тілесне складно, а примирити їх. А ви примиренні з собою. Золота середина важлива, але відчути її непросто, дорогі мої. Інколи важко сумирно спостерігати, спробувати відчути і віднайти себе внутрішнього і себе зовнішнього та запитати в цих іпостасей, чи вони не перебільшують своєї ролі. Коли хтось чи якась обставина ослабить нас і ми станемо ледачі до умовного діяння, то наступного дня підпережемо міцно чересла ума і кріпко візьмімося до діла, знаючи, що нема нам виправдання, бо ми знали, що добре, але добре не вчинили. Ми знаємо, що добре, що треба робити, що варто казати, як легше жити. Усі відповіді перебувають у нас під від народження. Та з часом ми думаємо, що це знання занадто наївно дитяче, несумісне з жорстокою реальністю, де треба повсякчас виживати, розштовхаючи всіх ліктями. Ми інколи надто сильно пристосовуємося до жорстоких, як нам здається, реалій, втрачаючи чи навіть приглушуючи те добре, що було закладено в нас із народження. Через це вміння орієнтуватися на місці люди вважаються найрозумнішими створіннями. Та навіть квітка, опинившись серед бурянів, все одно буде квіткою і випускатиме пахощі навіть серед гною, бо така її правдива природа. І кіт серед собак ніколи не загавкає. Коли людина забагато покладається на власний розум, то він же ж її ослаблює і робить примітивнішою, змушує губити правдиву сутність людини, любов та добро. Завтра буде новий день. Не опускаймо руки, опинившись серед бурянів. Пам'ятаємо, що, що ми знали і знаємо, що добре, а що залишиться з нами, коли нічого і нікого вже не буде. Тут один святий каже, що у Христа треба вчитися смирення, а його заповідь – це вічне життя. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, залиште коментар, що вділив вам благословення, і висловіть свою вдячність лайком чи дизлайком. Слава!